А як часто ви стикаєтесь з хамством або агресією на вулиці?
Ой, на, насправді не дуже часто, <laughs> на щастя. Я завжди до людей м, ставлюся так позитивно і тому м, не пригадаю таких випадків.
<laughs> Не стикався поки. До цього не було.
Агре- Агресії не було.
На вулиці.
Відчувалась втома. Ну, мабуть, ситуацією люди втомлені. Це те, що я помітила.
К сожалению, очень часто.
Цієї ситуації.
Я отношусь к этому, ну как, с пониманием, потому что люди уже очень сильно утомились от войны. У кого-то кто-то погиб, у кого-то дом разрушен, все злые, и поэтому чуть-чуть даже до человека дотронешься вот на базаре, так он тебя таким матом пошлет, что не знаю что. Ну, и говорим: извините, и пошли дальше, потому что я понимаю, что люди очень озлобились сейчас. Поэтому вот такие вот ой, ситуации. Да и на улице вот просто иногда идешь и слышишь, как между собой ни из-за чего возникает конфликт. Просто не так стал, не там сел. Ну, в общем, сейчас тяжело.
Якщо людина хамить, значить, в неї образованість, ну, не та, не дозволяє їй не хамить. То нема смислу з нею говорити.
Можливо, я не пам'ятаю, але здебільшого, поки я гуляю по місту, то взагалі немає такого, щоб хтось міг нахамити або ж проявити не дуже гарну умову.
Бувало, звісно. Так важко. Ну, у мене зазвичай через дітей щось таке буває, що там дитина не туди полізла, чи комусь кричить, що-небудь таке.
Ваша дитина там щось не так для.
Е, Да, да, мо- моя дитина для когось щось не то робить. Ну, чесно, це дуже сильно залежить від ситуації. Якщо прям якось е, е, не в тему лізуть, е, то відповідаю грубо. Ну, так чітко. Типу, не ваше діло, ідіть далі. Ну, якщо дійсно косяк, то вибачте, більше не будемо. <laughs> Якось так.
Були, бувають, люди різні по Черкасам ходять.
А, а як ви відповідаєте на, на такі ситуації?
Загалом стараюся або ігнорувати таких людей, або, ну, не відповідати тим же самим до них.
М, Дуже часто. Е, Усьо е, підходив спитати, як, ну, як дійти до Любави. Мені сказали, що не можу відповісти, тому що я на кросовки не так вдів, оказується.
Ну, я стараюсь не реагувати або просто згладжувати все на хороше своє состояние.